Вітаю всіх! Пропоную сьогодні щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. На три варіанти. Перший, другий, третій. На сьогодні, сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І дивимось перший варіант. Перший варіант так. Сімка жезлів. День буде напружений, можуть виникати конфліктні ситуації. Обставини можуть складатися так, що вам прийдеться діяти активно і рішуче. Якщо ви оберете бездіяльність або невпевненість у собі, то ситуація тільки може погіршитися. Тож дійте у своїх інтересах. Другий варіант. Так, король жезлів. Король жезлів у вас буде насичений і благосприятливий день. Що задумали, те здійсниться. Це розширення ваших можливостей, з'являться нові перспективи з подальшим їх розвитком. Отримаєте підтримку і допомогу від впливового чоловіка, якщо будете звертатися або будете того потребувати. І третій варіант. Також так, зірка. І день сьогодні в нас зірковий, і третій варіант зірковий. У вас сьогодні буде спокійний і гармонійний день, багато спілкування, і вам потрібно більше спілкуватися і контактувати. Матеріальні питання відійдуть на другий план. До вас можуть прийти нові ідеї, думки. Гарний день, щоб будувати плани. А я бажаю всім миру і гарного дня!